Так, отже, е, сьогодні я вам пропоную створити ще один проект на нашому сайті Scratch. Цей проект будемо називати Феєрверк. Е, Що ми маємо зробити? Маємо відкрити наше середовище, перевірити, чи ви авторизовані на сайті. Мій учень авторизований. Йдемо в папку з проектами. Бачимо, що тут робили раніше. Створюємо новий проект. Цей проект має називатися Феєрверк. Феєрверк. Так, е, для виконання цього проекту я вам поклав, ну, по-перше, інструкцію, будемо її дотримуватися. Е, З одного боку виглядає, що інструкція велика, бо вона на п'яти аркушах. Так, але тут все детально, кожен крок пояснюється, розповідається вам, що від вас вимагається. Я буду зараз по цій інструкції рухатися. Тепер, щоб у вас було уявлення, що має вийти, як має працювати проект, я вам поклав посилання на відео, в якому цей проект демонструю. Так? Це відео можете відкрити або ось тут, або ось тут. Різниці немає. Я відкрию тут, наприклад. Так. І дивіться. Коли ви запускаєте проект, натискаєте зелений прапорець, в тому місці, де ви клікнете мишкою, до того місця має долітати така ракета. Коли вона туди долітає, вона зі звуком вибухає, пропадає, а на її місці появляється феєрверк. І так кожного разу. Да? Де б ми не клікнули, долітає ракета, і там ця ракета пропадає зі звуком, а на її місці появляється феєрверк. Можливо, ви помітили, що феєрверк міняє свій колір весь час.
Добрий день.
Добрий день. Феєрверк міняє свій колір весь час, а також міняє свій зовнішній вигляд. Да? Одного разу він може бути такий феєрверк, отак виглядати. Другий раз запускаєте, він інакшому виглядає. Ще раз запустите, може ще по-інакшому виглядати. Тобто міняє свої образи і міняє свої кольори феєрверк. Тепер для нашої роботи, якщо ви помітили, нам потрібна буде отака ракета. Нам потрібні будуть, зараз знайду їх, отакі феєрверки чотири і ракета п'ята. А також нам потрібен звук, з яким ракета буде з-під низу вилітати, і потім вона там буде вибухати, щоб феєрверк появився.
То оці елементи, зображення і звук, вони у вас будуть лежати у спільній папці на Google диску, яку я назвав «Ресурси». Ваша задача ці ресурси відкрити. Так, ось вони, ці зображення і звук Bang. Треба тепер ці зображення і звук завантажити на ваш комп'ютер. Для цього виділяємо їх, ці елементи. Зверху шукаємо кнопочку «Завантажити», вона ось так виглядає, стрілочка і така лінія знизу. Він спочатку їх заархівує, Google. Після архівації він буде їх завантажувати. У мене налаштовано браузер так, що він питає, куди саме я хочу завантажити. У вас, можливо, він буде по замовчуванню завантажувати в папку завантаження. То знайдіть там їх. Так, я виберу на робочий стіл, щоб воно в мене було перед очима. Так, він показує, що завантажив. Тепер подивимося на робочому столі. Ось у нас з'явилася ця папочка, да, оцей стиснутий архів. Далі треба з того архіву наші файлики достати. Це можна зробити декількома способами. Найпростіший такий. Відкриваєте подвійним клацанням, потім виділяєте ваші файлики і просто собі їх на робочий стіл витягуєте. Так, все. Архів нам не треба, але у нас тепер є ракета, у нас є звук bang, і у нас є чотири образи а, вигляду нашого феєрверку. Ну, мабуть, тепер далі в проєкті вони будуть використовуватись. Так. Якщо ви забрали вже потрібні матеріали, ресурси, то спільна папка на Google Диску вам більше не треба, закривайте її. І далі будемо інструкція, зробили щось, інструкція, зробили щось. Так, повертаюсь на початок інструкції і тепер буду виконувати. Крок перший. Створіть новий проєкт. Я це зробив, дав назву Феєрверк. Далі видаліть котика. Ну, дійсно, там котика нема в проєкті. Ну, тоді ми кажемо до побачення, котика немає. Наступне, поміняйте фон. Використайте фон City with Water, місто з водичкою. Фон міняємо тут, обрати тло. Так, довго шукати вам не доведеться, тому що він ось має бути перед очима вашими. Так, City with Water є. Далі, далі будемо додавати нашу ракету із отого файлика, який лежить на робочому столі, ну або там, де ви його завантажили. Ось. Як це зробити? Ми не клацаємо на оцю кнопку з е, лицем котика, з личком, а просто наводимо сюди для того, щоб появилися додаткові кнопки з додатковими можливостями. І нас буде цікавити ось оця кнопка «Вивантажити спрайт».
Я її обираю. Має появитись віконечко відкриття файлу. І тепер я з того місця, де я завантажив, а я завантажив на робочий стіл, ну а ви, може, в завантаження. І тепер тут маю знайти ту ракету. Ось вона, Rocket. Відкриваю. У мене появився цей об'єкт, дам йому назву ракета. Ракета. І в мене тепер вже ракета є. Те, що тут просили. Так. Далі будемо програмувати цю ракету. Спочатку нам кажуть, зробіть так, щоб е, при натисненні на прапорець ракета спочатку ховалася, щоб її не було видно. Ну, це дуже просто. Йдемо в події, коли натиснули прапорець, треба її заховати. Заховати — це закладинка вигляд. І ось наша команда сховати. Ось ракета є, але коли я натисну прапорець, ракети нема. Вона заховалась. Так? Ось як тут я можу керувати. Показати, заховати. Далі. Далі нам пропонують зробити так, щоб ракета плавно рухалась до того місця, де знаходиться мишка, і нехай це відбувається тоді, коли ми натиснемо клавішу пропуск на клавіатурі. Так, для цього йдемо в закладинку події, шукаємо цю кнопку, цю команду, коли клавішу пропуск натиснуто. Так, і маємо заставити нашу ракету показатися, бо вона була спочатку захована, а потім ковзати одну секунду до того місця, де була мишка, в якому, в яких координатах вона розташувалася. Так, покажемо ракету, показати її, а далі будемо плавно ковзати впродовж однієї секунди, не моментально, а впродовж одної секунди рухатиметься наша ракета до того місця, де мишка. Команда ковзати буде на закладинці рух. Так, рух. І тепер ми маємо сказати, що нехай рухається не до якихось там координат X, Y, а до тих координат, які були у мишки в той момент, коли натиснули на клавішу пропуск. А, такі команди є на закладинці датчики. Якщо трошки коліщатко покрутите, то ось вони. Так? У нашої мишки, які були координати, ось оці датчики. Мишка X кладу там, де координата по X, мишка Y кладу там, де координата по Y. Так, наче все. Нам кажуть, протестуйте проект. Запускаю програму. Спочатку ракета заховалась, а тепер я маю натискати на пропуск. Натискаю, і бачите, моя ракета тепер літає до того місця, де знаходиться моя мишка.
В якому місці вона була розташована, в яких координатах. Але чи так буває, що ракета літає боком? Боком не буває. Да? Будемо зараз виправляти. Так, ось нам і кажуть. Феєрверк не повинен літати з боку в бік. Да? То давайте зробимо так, щоб ця ракета тепер вилітала знизу. Для цього наш е, блок, який вже ми склали, доповнимо командою переміститися. Нам треба перемістити е, нашу ракету туди вниз за сцену. Так? А щоб вона була знизу за сценою, це треба її координату по Y зробити маленькою. Ось мінус двісті нам пропонують. Так? І мінус двісті це буде якраз за сценою. Можемо зараз в цьому пересвідчитися. Ось дивіться, ракета. Бачите, яка координата? Мінус сімдесят чотири. Да? Опускаю ще нижче, мінус сто двадцять п'ять. Опускаю ще нижче, мінус сто сімдесят сім. Да? Ну, мабуть, так, щоб її не було видно, це мінус двісті десь. Да? Я зараз не можу подвинути, бо в мене мишка просто за сцену не піде. Так. А, відповідно, доповнюємо нашу команду, нашу програмку оцією командою перемістити туди вниз його. Так? Шукаю команду перемістити на закладинці рух. Перемістити треба в точку з координатами X, Y, і вона має переміститись до того, як буде ковзатися. І можна навіть до того, як покажеться. Тобто нехай захована ракета перелітає туди, де вона, звідки вона має вилітати. І тепер координата по Y треба отака мінус двісті, щоб була там пониже. А координата по X, це має, вона має бути навпроти того місця, де клікнули мишкою. Відповідно, треба взяти з датчика мишка X і покласти сюди. Так, якщо ми тепер перевіримо, то наша ракета буде вилітати з-під низу і долітатиме до того місця, де знаходиться моя стрілочка мишки. Ось як зараз. Так, це зробили, протестували, ракета знизу вилітає. Доходимо до наступного кроку, номер сім, так? Далі давайте зробимо так, щоб наша ракета вилітала не при натисненні на клавішу пропуск, а нехай вона вилітає, коли ми будемо мишкою клацати. Для цього е, змінимо програму для ракети. Додамо команду завжди, щоб наша ракета завжди перевіряла умову, чи натиснуто на мишку. От завжди, якщо натиснуто на мишку, і далі нехай вона робить те, що вона робила при клацанні на клавішу пробіл. Переміщається, показується, ковзає. Тобто я нашу програму змінюю. Так? Вона спочатку ракета ховається, а потім ми маємо завжди робити перевірку, чи натиснуто на мишку. Так, де вона? Якщо мишку натиснуто, і от якщо мишку натиснуто, нехай наша ракета робить все те, що вона робила при натисненні на пропуск. От сюди кладу. Ну, а ця вже команда не треба.
О. Тепер перевіримо. Якщо все правильно, ракета має вилітати по кліку мишкою. Так, клік, вона полетіла. Клік, вона полетіла. Не треба клавішу пропуск натискати. Бачите, не треба новий скрипт складати. Ми е, їх редагуємо, щось викидаємо, щось додаємо, редагуємо. Не треба їх сто п'ятдесят штук скриптів зробити, всі, що там я скріншоти наробив. Так, йдемо далі. Крок два. Тепер будемо робити так, щоб наша ракета вибухала, ховалася, звук грав і феєрверк, щоб появлявся. Так? Для цього, щоб звук грав, треба для ракети додати той звук з файлика bang. Так, він у нас лежить на робочому столі на комп'ютері. Ракета активна, іду в звуки. І так само я буду звук вивантажувати, не з бібліотеки обирати. Так, на робочому столі у мене є той звук bang зі спільної папки ресурси. Перевіряю. Так, це він. І тепер треба цей звук, щоб у нас зіграв. Нам пропонують цей звук, щоб зігрався після того, як ракета показалась, а після того, як ракета долетіла до потрібного місця, нехай вона заховається. Бачите, я отак в червону рамочку брав ті команди, які вам треба додати до вашого проєкту. Тобто не створюємо ще один скрипт з трошечки зміненими командами, а оцей, що є, редагуємо. Так? А що треба додати? Відтворити звук після того, як ракета показалась. Йдемо сюди. Ось ракета показалась, відтворила звук. А потім, коли вона долетіла до потрібного місця, ракета сама має пропасти, сховатися, бо на її місці має буде появлятися феєрверк. Так, якщо перевірити, то ось наша ракета тепер вилітає, долітає до місця потрібного зі звуком і там на тому місці пропадає. І тепер в цей момент треба сказати феєрверку, що він може появлятися. Так, щоб феєрверк знав, що йому можна появлятися, ми створимо нову подію, назвемо її вибух, і потім скажемо феєрверку, коли настане подія вибух, давай появляйся. Так? А, оця команда оповістити, що настала якась подія, буде в закладинці події. Так? От після того, як ракета заховалася, можна оповістити, що настала, я виберу нове повідомлення і назву його вибух. Вибух. Так, от настала подія вибух. І тепер далі я можу цей момент використати. Саме в цей момент, коли настала подія вибух, феєрверк має появлятися. Зараз це буде використовувати. Так, наступне. Прийшов час додавати феєрверки. Дивіться, тут написано: імпортуйте перший феєрверк, а потім для нього імпортуйте як нові образи всі інші.
Тобто це буде так виглядати. Я імпортую, вивантажую перший феєрверк, наприклад, Firework один. Так, ось він появився. Дав, дам йому назву феєрверк. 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 А всі інші феєрверки не знову так само, а переходите на вкладинку образи для нашого феєрверку і отут додаєте всі інші. Вони мають бути всі чотири образи всередині одного об'єкту. От я їх другий, третій, четвертий виділив, нажав відкрити. Так, і бачите, у мене є у одного об'єкта феєрверк, у мене є чотири образи. Це для чого робиться? Для того, щоб наш феєрверк міг міняти свій зовнішній вигляд. Колись він буде так виглядати, колись так, а колись так, а колись так. Ну і ще там колір будемо змінювати. Так. Звідки взявся феєрверк і як я додав до нього образи. Зрозуміло?
Так.
Не додавайте кожен образ як окремий об'єкт. Це неправильно. У вас тоді не вийде проєкт такий. Так, додали. Тепер наступне. Будемо далі програмувати феєрверк. Бачите, тут ось біля кожного скрипта тепер малюночок не ракети, а феєрверку. Тобто далі програмуємо феєрверк. А значить, його треба виділити. Не ракету. У неї вже там щось є. У феєрверка далі програмується. Так, що ми програмуємо? Спочатку а, цього феєрверка не має бути видно. Значить, коли натиснули прапорець, він має заховатися. Так, коли натиснули прапорець, феєрверк, заховайся. Тебе немає спочатку. Так. А от е, появлятися він має в той момент, коли настала подія вибух. А настане подія вибух після того, як ракета долетить, бабахне, заховається, і тоді тільки в той момент наш феєрверк має появлятися. От, я на закладинці події шукаю команду. Коли я отримую повідомлення, що настала подія вибух, а це настане тільки тоді, коли ракета там заховається, от в цей момент має появлятись наш феєрверк. Так? Давайте його е, спочатку заховаємо, потім перемістимо в те місце, куди долетіла ракета. Бачите, тут у нас координата по X взята з ракети і координата по Y взята з ракети. От зараз це реалізуємо. Е, спочатку ракета має бути захована, потім вона має переміщуватись. Е, так, як? Моментально переміщуватись, не ковзати, так? Значить, просто переміщуватись. А от координати по X і по Y треба взяти із координат ракети нашої. Така команда буде в датчиках. Вона буде одразу виглядати не так, як вам треба. Вона буде отак виглядати, тло номер такий-то з сцени. Але можна обрати ось, з якого об'єкта нам треба властивість. Нам треба з ракети. І що нам треба з ракети? Координата по X.
Покладемо там, де X. І так само нам треба з ракети взяти координату по Y. Для того, щоб оцей феєрверк появився не де попало на сцені, а щоб він появився саме там, куди долетіла та ракета. Так? Далі, е, нехай покажеться в той момент наш феєрверк, одну секунду побуде на екрані і знову заховається. Покажемо його. Показати. Одну секунду нехай побуде на екрані, почекає, а після тої секунди нехай знову заховається. Перевіряємо, що в нас буде. Так, зразу заховалися і ракета, і феєрверк, але тепер я клацаю. Бачите, ракета долітає до якогось місця, і саме в тому місці появляється наш феєрверк. Да, він поки що не міняє свій образ, він не міняє колір, не міняє розмір, але він появляється там, де ракета полетіла. Продовжуємо. Наступне. Тепер зробимо так, щоб кожен вибух, кожен феєрверк був різний. Для цього виберемо випадковий колір для нашого феєрверку і трошечки пізніше ще випадковий образ. Ну, наприклад, спочатку випадковий колір. Так? Для феєрверку, а, після того, як ми його заховали, щоб він там захований, будемо встановлювати, встановлювати колір, встановити ефект колір. А, і цей колір нехай буде випадковий. А, команда випадковий буде на закладинці оператори. І ось ми скажемо, вибери, будь ла-, будь ласка, для кольору нашого фейерверка якийсь один із кольорів від першого по двохсотий випадковим чином. Перевіримо. Жовтий, знову жовтий, синій, фіолетовий. Міняє колір, бачите? І знову ж таки, я не нову програму створював для фейерверку, я просто редагую, е, додаючи те, що, на що я звертаю вашу увагу, да, в червону рамочку взяв. Так, і аналогічно зараз зробимо так, щоб у нас мінялися ще й образи. Так, бо образів у нашого фейерверку чотири, а поки що використовується тільки один. Щоб використовувалися всі чотири, будемо зараз встановлювати образ, да, змінити образ. І змінювати образ будемо теж випадковим чином. Їх у нас чотири. Так, тому тут скажу, поміняй образ випадковим чином на один із тих чотирьох, які там є. Перевіряємо. Ось він такий. Уже інакший.
Так. Кольори міняються і образи міняються. Так, уже небагато залишилось. Дивіться, четверта сторінка. А, я вже на четвертій сторінці, їх всього п'ять. Так, наступне. Тепер зробимо так, щоб наш феєрверк не просто появився і секунду стояв, а щоб він появився з ефектом вибухання, щоб він був спочатку маленький, а потім більше, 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 більший. Ось. Для цього додамо для нашого феєрверку, змінимо його трошечки, скрипт для феєрверку, додамо оці команди, які я взяв у червону рамочку. Так? Замість команди просто чекати одну секунду, заставимо його, наш феєрверк, п'ятдесят разів по два відсотки рости. А перед цим задамо маленький розмір п'ять відсотків. Так? Отже, чекати не будемо просто, так? А будемо йому задавати спочатку маленький розмір, задати розмір п'ять відсотків, а потім е, будемо його е, п'ятдесят разів збільшувати. Так, це команда керування, повторити п'ятдесят разів. Тут зверніть увагу, е, не команда задати розмір, а команда змінити розмір потрібна. Бо команда задати розмір задає те, що ви скажете, а змінити, воно змінює той, що був розмір, до того, на, настільки, скільки ви скажете. Ну, нам треба на два відсотки. І потім, після того, як вирос наш фейерверк, ми його заховаємо. Можна перевірити, що у нас працює. Так, бачите, тепер наш фейерверк не просто стоїть одну секунду на екрані, а він виростає, а потім пропадає, виростає, потім знову пропадає. Так, і трошечки залишилось. Вирішення проблем. Так? Тут є така невеличка проблема, давайте її продемонструю. Якщо ви запустите проєкт і далі будете не так, як я спочатку, да, клацнув і чекаю, да, поки він там відпрацює. Якщо ви будете багато разів клікати, ви бачите, що трошечки некоректно працює проєкт. Ще фейерверк там не вибухнув, уже летить наступна ракета. Ще попередній фейерверк не вибухнув, уже наступна ракета летить. Так не має бути, правда ж? Так, треба, щоб, мабуть, фейерверк до кінця відпрацював свою роботу, а тільки потім наступна ракета летіла. Ось. А отут е, недолік в оцій команді оповістити. Так? Е, оповістити було в ракеті. Тут, бачите, просто оповістити вибух.
Так? А якщо просто оповістити, то він тоді запускає роботу нашого феєрверку і не чекає, коли він там завершить свою роботу. Він знову завжди, якщо мишку клікнули, опять вилітає та ракета. От щоб так не було, да, поки ми е, не завершимо феєрверк, не має летіти ракета, то просто-напросто треба взяти і поставити команду не оповістити просто вибух, а оповістити і почекати, коли завершить свою роботу об'єкт, який почав свою роботу, коли настала ця подія. Так, цю викидаю, а кладу просто оповістити і почекати. Тобто нова ракета не полетить, поки феєрверк не відпрацює свою роботу. Перевіряємо. Зараз почну багато разів клікати, як і раніше. Не знаю, чи чути вам, що я клікаю багато разів, але ви бачите, що нова ракета не вилітає, поки феєрверк попередній не завершить свою роботу. Так. Ну, якщо догортати, тут кажуть, протестуйте, все, якщо все нормально, насолоджуйтесь феєрверком. Ну, назва є, залишилось поділитися проєктом. Він, бачите, спочатку зберігав там, потім е, перейшов на сторінку з проєктом, написав нам, що проєкт тепер спільне надбання, його можуть лайкати, можуть в обрані додавати, переглядати, коментарі тут написати. От. Ну, а щоб я побачив вашу роботу, копіюйте посилання на проєкт і в розділі «Ваша робота» додайте посилання на цей проєкт. Так, якщо це зробили, так, тесту тут немає, тут тільки проєкт. Ну, тоді натискаєте кнопку «Здати». На цьому завдання буде завершено.